Мальована молитва. У Чернівцях відкрили виставку писанок з колекції Парасковії Нечаєвої та авторських традиційних ляльок Оксани Петращук-Гинги. Детальніше про зародження колекції, якій уже понад сорок років, та про глибокий символізм кожного експонату вже за мить. Писанкарство – давня українська традиція, яка крізь час і відстань об'єднує наш народ та передає багатство нашої культури. Адже писанки з усіх куточків нашої держави вражають різноманіттям орнаментів та особливими колірними палітрами. І кожна з них є унікальною. У Чернівецькому обласному меморіальному музеї Володимира Івасюка відкрили виставку писанок з колекції журналістки та музеєзнавиці Парасковії Нечаєвої та авторських традиційних ляльок Оксани Петращук-Гинги.
У вісімдесят четвертому році мені Христина Стебельська, дуже відома журналістка нині, вона тоді ще не була журналістка, вона, вона мені подарувала чотири писанки, яких я ні-, таких писанок я ніколи не бачила. Це були письми, писанки космацькі. От, і мені так шкода було їх розбити і з'їсти, бо писанку взагалі треба розбити і з'їсти. Мама запікала писанки в печі на Великдень, і ми мали їх з'їсти, бо це символ життя, символ зародження життя.
Пані Парасковія зізнається, спочатку не планувала колекціонувати цей символ Великодня. Втім, ось уже понад сорок років поспіль кожне свято не обходиться без нових унікальних знахідок.
Я не збирала спеціально, я не є фахівець, я не вмію писати, але так от куплю на Великдень писанки. От вона, донька вчилася в університеті, а запросили ми, щоб вони прийшли до нас святкувати Великдень. Всім, для всіх купила писанки. От, собі нічого не залишила, але вони, вони мали знати, що це писанка. Я знала, що це символ, що це так красиво, і що люди мають знати, що це гарно, що це творчість, справжня, глибинна народна творчість.
І навіть після переїзду до Києва щороку у Великодній четвер пані Парасковія повертається до Чернівців, аби купити саме тут космацькі писанки.
І тут мені трапляється на ринку дівчинка Марійка Лабачук, їй було тоді шістнадцять років, і вона привезла космацькі писанки. Я як їх побачила, то все, що в неї було, забрала, і я ж не можу таку красу бити, розбивати. Значить, я купувала е, писанки, я їх святила, я їх зберігала. Вони були мені як своєрідні обереги. І так воно кожного року я їздила, і цього року я їздила, приїжджаю на Великдень, щоб купити писанки.
Втім, у колекції Парасковії Нечаєвої не лише космацькі писанки. Минулоріч до них додалися і буковинські.
У нас у Підзахаричах і у Вижниці з'явилися такі майстри, що просто фантастичні, вони можуть скласти конкуренцію Космачу. Бо я цікавилася, там і стрийські писанки дуже цікаві, але таких, як у Космачі, і тепер на Буковині немає. А це я була Придбала писанку на, до цього Великодня зеленого кольору, я такої ще ніколи не бачила. Це писанка написана під Захарчик.
Загалом у колекції двісті писанок. На виставці представлені сто п'ятдесят одна з них. Є серед експонатів і розписи на страусиному та перепелиних яйцях. У подальшому колекція лише розширюватиметься, каже пані Парасковія.
І мені дуже подобається, що наша буковинська писанка зараз такі гарні ем, узори має, такі красиві ці писанки, такі витончені, такі елегантні, ну просто це, е, це справжнє мистецтво.
Це вже третя виставка писанок з колекції Парасковії Нечаєвої. Цьогоріч поряд із символом Великодня представлені і авторські традиційні ляльки Оксани Петращук-Гинги. Експозиція викликала велике зацікавлення у буковинської молоді, що показує, наскільки важливо передавати наші традиції з покоління у покоління.
Писанка, вона є як традицією українською, це розписування, зображення орнаментів, це першим ділом як духовне збереження від злих духів рахувалося. І також є легенда на рахунок Ісуса Христа, те, що він придумав писанки, що йому під ноги поклали яйця, які окрасилися його кров'ю, і вони стали як символом.
Писанки є важливою частиною нашої культури, які також передавалися з покоління в покоління. Писанки були, існували по своїй суті ще давно, а також знаходились, ну, перші знахідки були відкриті ще задовго до існування Русі, і наскільки мені відомо. Були знайдені, були знайдені подібні, ну, знахідки і у Львівській області, і в Київській.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.